Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео буде про Iveco. Буду шукати гул підшипника. Ну, щось почало гудіти. Є підозра, що задній підшипник. Пробував там того тижня розкручувати вручну колесо. Нічого не почув. Сьогодні піднімав одну сторону і буду заводив машину. Ще я хотів показати. Є ще такий Nissan. Бачите, акумулятор на зарядці. Щось погано почала машина заводитись. Підсів трохи. Так, є такий екранчик. Це з автономки Вебасти китайської. В ньому можна подивитися напругу. Так, ну що, будемо заводити машину на початок. Хай трошки попрацює, щоб легше колеса крутилися, як то кажуть. Та й менше диміло. Ну, по ідеї, диміти вона не має, але дивіться, яка погода. Так, коли її запускав? А, останній раз заводив я її в п'ятницю. А сьогодні середа в нас. Тобто субота, неділя, можна сказати, що 5 днів тому. Ну, вона непогано заводиться. Тим більше морозу нема, як бачимо, 0 градусів. Пробуємо. Я ж кажу, ця машина без проблем заводиться. Так, хай калатає. Нам треба, щоб підняти машину, заблокувати колесо хоч одне. Використаємо башмаки. Дамо з двох сторін, заберемо з Нісана поки що один. Будемо підносити зад, тобто в одну сторону.
Так, ще треба зняти з ручника, бо задні колеса не покрутиться. О, все, передача є, хай собі порохкає. Я за той час готую донкрат і лізу під машину. Погодка, конечно, вообще прекрасна. Сніжочок падає, літає, холодно, сиро, як то кажуть. Такий лежачок маю. Опа, ниряю під машину. Так, донкратик я взяв з Нісана. Не хотів з ящика витягувати від Iveco. Вставляю дощечки. Трошки розкручу. Ну і підносимо. Так, підняв. Як бачите, колесо крутиться. Ну, щоб почути, чи підшипник, не почую. Треба включити передачу. Ну, я такого ще не робив, звісно. І вам не раджу. Так, вузько тут. Опа. Але це буває перший раз. Так, включаємо другу, напевно. Це колесо крутиться. Тільки що чув, що щось підгуджувало, але вже не гудить. Просто шелест. Перевіряємо другу сторону. Чути тільки колодки. Не знаю, чи передає звук. Пробуємо розкручувати. Так, а тут я щось нащовкав круїз. Так, включаємо третю передачу. АСР світиться. Ну, буксує, то понятно.
Ну тут вузько. О! Знайшов причину. Та й десь балансировка якась. Хана підшипнику. Чуєте який звук? От і причина знайшлася. Так, виключаємо передачу. Тормозимо. Колесо. Аварія пише. Аварія, бо воно буксує. Ладно, хоч провіримо, чи помилки не буде. СР. А помилка то є. Помилка є. Що робити? Опускаю я з донкрату і дам чуть дозаду. Так, опустив я з донкрату. Башмаки забрав. А помилка то є. Так, що ми можемо зробити? Хопа. Попробуємо дати допереду. Тим, що я покрутив одне колесо, виходить. Тепер виходить, має проблему, треба зняти помилку. Або вона за деякий час сама пропаде. Ну, правда, в тому сумніваюся. Ну що, саме головне, що причина знайдена, найдений гул. Виходить ліва сторона на мості. Так що замовляємо підшипник. А, ще одне. Попробуємо зняти клему. Відкриваємо капот. Супер. Так, одною рукою незручно. Так, знімаємо клему. На пару хвилин. Клему я поставив. Пробуємо, чи буде помилочка. Звісно, я сумніваюся, що воно щось дасть.
А вже світить, навіть не заводить. Треба буде знімати через комп'ютер. Ну, наразі так. Так, дзвонив до майстра. Майстер порадив зняти полуось. То буде точніше, чи то проблема в мості, чи то підшипник. Так що готуємо набор, знімаємо полуось. Так, як я знімаю полуось? Зірвав всі болти. Масло тече, то вже добре. Опа. Так, ржавчина посередині. А тут смазка є. Так. Масло тече, але рижики є якісь. Так. Протрем. Хоба. Пробуємо. Чути підшипник. Друзі, все-таки я був правий. Показую чому. Вроді крутиться. Ну, є якийсь шум, та? А от, як знати, що точно підшипник? Ну, 99%. А тепер дивіться. Є хід, витерся. Може розсипатись. Так що 100% підшипник. Їду по підшипник. Так, друзі, знімаємо зарядки. Заряджався, нагадую, акумулятор в Нісані. Так, знімаємо зарядки. Заводимо машину, їдемо по підшипник. Підшипник у Львові. Зразу беремо ключ на 65, бо тут велика головка. І попробуємо ще сьогодні поміняти. Так, друзі, завів Нісанчика свого, включаємо фари, музичку. Полетіло по підшипник. Так, друзі, підшипничок забрав. Я вам скажу, до того часу, як виїхав, ну, 1,5 години, тільки приїхав. Зараз якраз перша година, буду обідав. Хочу показати вам підшипник. Так, СКФ. Iveco Daily 3.0, ТР-ТР-Т. Made in Іспанія, бачу. Що? Так, скриваємо. Хоч то СКФ-овський. Так, тут якийсь номерочок. Ото таке, тут дрібничка. О, саме головне отут.
Так, СКФ 06 18 щось. 06 18. То, напевно, якийсь розмір. 306В щось. Ну, тут так само пише Іспанія. Ну, така балда, блін. Тяжкенький, я вам скажу. 2700 мені обійшовся. Взяв ще. А, ще дали мені. Колега все-таки ліп пахнючку таку. Приємно, звісно. Ну і таку головку до швагра заїхав, взяв. Це в нас є 65-ка. Ну тут, в принципі, пише. 65 мм. Що, буду обідав і тоді приступаємо до розбирання. Так, як бачимо, сніжочок падає. Погода, звісно, не та, щоб на вулиці робити. Так, по суті, що зараз маю зробити? Машина зараз підвішена. Виходить на домкраті. Опускаю, відкручую гайки, знімаю колеса. Дальше. Дальше супорт мені треба. Супорт відкручую, підвішую. Отак, друзі, супорт збоку. Як бачите. Відкрутив. Не знаю, що важче буде відкрутити, колесо чи супорт. Напевно, що супорт все-таки. Так. Звук. Підтирає щось, то або колодка, чи що. Але бачите, який люфт. Може і колодка бути. Все, зараз легенько я вирівнюю тут гайку, де завальцовано, і буду пробувати відкручувати. Друзі, от зняв, хочу показати вам ближче. Тут ніби якесь тертя чуді, але я типа нічого не відчуваю, навіть ногтем. Але він не синій. Гарний метал. Як бачите, то я повитирав, звісно. Чулку нічого не бракує. Ну, тут гайка. Гайка, шайба, то хай собі буде. Він виглядає, ніби як був недотягнутий, але так добре недотягнутий. Але насправді. О, підшипничок теж його протер. Обойма внутрішня дуже ходить. Вона й гуділа, внутрішня обойма. Вільна. Туди-сюди, яке воно тяжке.
А ця тугесенька обойма. Так от навіть не покрутиш. Так що їду я до знайомого перепресувати, вже договорився. Друзі, таке питання. Бачите, там є кольцо всередині, таке штопорне. Воно виймається. Мені один майстер порадив його виняти, витягнути, ну, вставки ці підшипника і трошки маски напхати. Ну, я пробував, чуть-чуть витягнув ту сторону, чуть-чуть далі не йде, я так поняв, сальник не пускає. Ну і напхав пальцем, так небагато, бо багато запхаю, потече. Як ви вважаєте, правильно я зробив? Все, їдемо перепресовувати. Як бачите, вже десь тормозний з підшипником в машині. Їдемо до майстра з пресом. Так, друзі, от і старий підшипничок витягнув. Ви не повірите, як його витягував. Витягував його, пробував пресом 20 тонн. Не вийшло. Пробував тридцяткою. Не йшло, поки не нагріло його. Так, показую тормозний диск. Так, новий підшипничок. Так, на майбутнє. Може комусь знадобиться, сам не знав. Оцей вінець, він вибивається. Ну, тобто чимось видушується. Ключом можна 27, 29. І він видушується. Тоді відкручуєш по кругу ці болти. Тоді виходить, ми розділяємо диск. Як бачите, він тут з'єднаний. І тоді підшипник виходить ззовні, всередину вибивається. Як бачите, трошки вже ж темніє. Може, камера того не передає. Я думаю, передає трохи. Зараз вдягаю фонарик і будемо збирати. Так, друзі, показую. Підшипничок закрутив. Бачите, де було, в принципі. Мітка навіть виходить, що перекрутив трошки. Крутив отакою трубою. Ну, майже 2 метри. Але його так би шату немає, але він вільно крутиться. Ну, так би в упор вже. Так що вроді нормально. Так, зараз що роблю? Запихаю полуось, ставлю супорт, ставлю колесо. Ну і на сьогодні все. Завтра можна їхати в рейс. Дуже паршива погода. Сніжочок політує. Напевно, десь мінус якийсь, бо чую, дуже холодно.
Якщо вам відео подобається, поставте хоч лайк. За те, що мерзнув руки, навіть знімаю. Так що наразі все. Зберу супорт туди-сюди. Ще раз вам покажу з колесом, як крутиться. Забув ще сказати. Обезжирив, герметик дав. Тут гарно. Погано видно, звісно. Так зроблю. Теж обезжирив. Аж після того я закручую. Ну що, друзі, закрутив я. Закрутив полуось тепер, бо я трошки впустив. Перекручую зараз колеса. Ну і збираю ось інструмент. Фу, аж зібрів. Так, яка в нас година? Секу дивлюсь. 5:30. Блін, а таке враження, що то я не знаю. Година десь 10. Рахуйте, десь почав 10, 11. Десь, напевно, 11. До Львова з'їздив туди-сюди, то зайняло мені 1,5 години. Прес. Пресом дуже тяжко було. 1,5 години, 3 години. Ну і відкручуємо закручення. Ну, відкрутити самому гайку тяжко, тому що там є маленька шийка гайки і зривається ключ. Треба, щоб хтось один притримав, а другий крутив чи відкручував. Так що, надіюсь, все добре. Завтра подивлюсь, напевно, скоріш всього, до моста. Подивлюсь до рівня. На другий тиждень, напевно, знімлю полуось про всякий випадок. Подивлюсь, що там робиться з правою стороною. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підтримуйте, будь ласка, вподобайкою, тобто лайком. Підписуйтесь на канал. Відео у мене, як бачите, зараз і сонячне, і iveco трошки, щось туди-сюди, і котел. Ну, все, що можу, в принципі, то знімаю все в одному каналі. Не збираюсь там створювати якийсь новий канал суто для одного, для другого. Кому цікаво, підписуйтесь. А кому не цікаво, вибачайте, що є. Як є, так є. Всім гарного вечора, всім пока.